Друзі виноградарі та підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте травня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Друзі, нарешті в наш регіон поступово приходить тепло. А це говорить про те, що саме зараз пора вже зайнятися такими зеленими операціями, як виламка, проломка лишніх пагінів, видалення двійників, трійників. Отже, в сьогоднішньому відео поговоримо про те, які ми зелені операції маємо провести в травні місяці. А саме проломка зелених пагонів, нормування пагонами, потім нормування молодих кущів пагонами та які ще операції повинні провести в травні місяці, це обробка винограду по п'ятому-сьомому листу. Друзі, перед вами п'ятирічний чи чотирьохрічний кущ, гібридна форма подарок Нікополю. На сьогоднішній день він дуже стрімко розвивається. Як можете бачити, який в нього гарний приріст. Пагони в нього вже сантиметрів по сорок-п'ятдесят. Ось такими чудовими суцвіттями. Ось цей кущ я вже, в принципі, пронормував, повидаляв. Спеціально не спішив з цими операціями, так як в нас могли бути ще <clears throat> возвратні приморозки. Пару днів назад температура повітря вранці була два градуси тепла. І я переживав, що можуть бути знову возвратні приморозки, і спеціально покамість не нормував. Не нормував, нічого лишнього не видаляв, в принципі. Ось два рукави так гарно розвиваються, вони однормовані. Зараз перейдемо на іншу сторону. Я вам покажу. Ось з іншої сторони молоді рукавчики. Ось він має такі гарних, гарні пагони. Що ми маємо зробити при нормуванні пагонами? Ось дивіться, гарний пагін. Він розташований знизу. Цей пагін я залишу на наступний рік. Він в мене буде сучком заміщення. Ось поруч гарний пагін буде на наступний рік на плодову стрілку. Ось такі пагінці слабуваті. Ось взагалі слабуватий. Ми його видаляємо. Цей поки що залишу. Там далі буду дивитися. Ось два пагіна вже підв'язаних. Будуть вони в цьому році плодоносити. Перейдемо на інший рукавчик. Тут ось так, також пагін розташований знизу. Залишу його на сучок заміщення на наступний рік. Ось буде на лозу плодоношення. Як можете бачити, гарні які суцвіття.
Поруч ось такі пагінці слабуваті. Це вже інша форма. Вона розвивається чуть послабіше, не знаю чого так. В цьому році взагалі якось странно, одні форми розвиваються гарно. Наприклад, якось отут в мене розвивається цей кущ, поруч розвивається цей кущ, а ось кущ розвивається зовсім слабувато. Хотів вам на прикладі цього куща показати нормування. Це також чотирьохрічний кущ. Дивіться, ось іде плодова стрілка, ось які пагони малесенькі. Ось такі ми видаляємо. Тут залишаємо, тут десь між ними буде роз... відстань десять сантиметрів. Цього достатньо, щоб вони розвивалися гарненько. Ось також, бачите, три пагона в кучі. Цей нижній розташований видаляємо. Цих два залишаємо. Ось на цьому прикладі, бачите, тут два пагони, це двойники. Вибираємо кращий з них, гірший видаляємо. Все, один залишаємо. Ось також пішли, ось мішає. <clears throat> Цей пагін також видаляємо. І ось що у нас виходить, яка відстань. Тут ось, як можете бачити, примерз взагалі, ми його видаляємо. Тут розташований вниз видаляємо. І тут ось слабенький видаляємо. Все, цей рукавчик у нас повністю віднормований. Ось також нижній, дивіться, як можете бачити, ось один пагін, а ось поруч двойник малесенький, ось навіть тройник і ще один чотирник. Все, ми видаляємо, слабенький видаляємо, два сильніших залишаємо. Ось все в кучі. Цей видаляємо, цей слабенький видаляємо, ці два залишаємо. І так проводимо такі операції по всьому кущу. Ось сучок заміщення буде на наступний рік, буде плодоносити на плодову стрілку. Ось в цьому місці, бачите, геть слабуваті пагони. Оцей видаляємо слабенький, ці поки що залишаємо. А ось в цьому місці, як можете бачити, трішки загущення. Що ми робимо? Ось ці два гарних залишаємо, а цей нижній видаляємо. Ось все, все чудово. Ось тут також поруч три. Ось цей, ось, як можете бачити, без суцвіття. Хоч він і розташований в цю сторону, але я його видавлю, видалю, а цей пущу на бік. Ось тако. О, цей ось у нас з суцвіттями, цей також з суцвіттями. Все. Ось тут поруч слабенький. Не знаю, хай поки що розвивається, а там далі буде видно.
Ось, друзі, перед вами гібридна форма Дубовський рожевий. Він вже, в принципі, віднормований. Ось, як можете бачити, такі чудесні суцвіття в нього в цьому році. Ось тут, до речі, видаляємо двійника. А тут без точки росту також пагін. Ми його також видаляємо. Він нам не потрібний. Все, тут все добре. Тут ось це вже ізюминка, ось слабенький видаляємо. Ось в Дубовського рожевого такі суцвіття в цьому році. Взагалі чудесні. Що вам хотів показати на прикладі ось цього куща. Це в мене ізюминка. Дивіться, друзі, в цьому році повикидала мало того, що багато двійників, тройників. Ось це все видаляємо, це залишаємо. А ось дуже багато таких бруньок несформованих. Ось також. За що це говорить? Що цей кущ ось також дуже сильно прихворів антракнозом. І в цьому році, до речі, не один цей кущ в мене прихворів антракнозом. Таке саме робиться і на кишмишу Велесу, і на кишмишу Геліодору. Не знаю, в цьому році буду додавати в бакову суміш щось проти антракнозу, тому що я бачу, що кущі дуже сильно захворіли, треба їх срочно лікувати. Ось також, дивіться, двійник. І ось дивіться, який пагін. Ось. Видно, що він не сформований. Як ось ви можете бачити на даному листочку, оце наслідки антракнозу. Ось також такі бруньки. Це все. Я думаю, що це наслідки антракнозу. І це не є добре в цьому році. Ось рукав. Тут уже в мене кишмиш Геліодор з такими суцвіттями. Я пізніше буду знімати вам відео. Буду відеоогляд знімати по цих кущах. Не хочу вам затримувати сильно. Просто хочу показати вам так само, ось дивіться, кишмиш Велес. Ось з якими гарними суцвіттями. А ось, як можете бачити, оце все наслідки антракнозу. Оце антракноз. Ось також. І за що я вам говорив. Ось дивіться, які несформовані, гібридні якісь вони такі всі пагони. Ось, ось. Без точки росту. Щось з ними не зрозуміло взагалі. Це все видаляється, тому що воно не потрібне. Ось також. Так що даний ролик ось також, також. І це все на кишмишу Велесу.
Даний ролик хотів вам зняти, що ми маємо провести які зелені операції. Лишнє видаляємо, залишаємо тільки центральну бруньку, залишаємо самий сильніший пагін, на якому буде нести пагін саме гарне, саме більше суцвіття. Видаляємо двійники, трійники, і все в нас буде добре. Наші кущі будуть гарно поступово навантажені і будуть гарно плодоносити. Так що, друзі, кому що не ясно, кому що цікаво, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.